Доброго дня, дівчатка! Чомусь сьогодні захотілося зробити розклад, записати на тему, чи зраджує він мене. Дуже багато чомусь останнім часом до мене звертаються жінок, чоловіки, які знаходяться або на заробітках, або на війні, або ще якимось причиною не поруч, і задають питання: а скажіть, будь ласка, чи не зраджує мене мій чоловік? І я вирішила зробити отакий розклад, візьму на 4 варіанти. Вибирайте кожен свій варіант і знайдете відповідь на це питання. І так, перший варіант. Давайте подивимося, що це за чоловік. Так, перший варіант, що це за чоловік. Так, буду робити якось отак, щоб вам було видно. Беру по три карти. Отак от. І чи зраджує вас цей чоловік? Буду отак класти, щоб видно було. Теж буду брати по три карти. Думаю, це достатньо. Це перший варіант. Не знаю, як це так покласти, щоб ви гарно бачили. Давайте я отак, можливо, якось отак. Давайте, мабуть, не на 4, а на 3 варіанти я буду робити, щоб вам було краще видно. Так, другий варіант, що це за чоловік? Буду так ближче класти, щоб вам видно було. І чи зраджує вас цей чоловік? І третій варіант, що це за чоловік? Буду так класти, щоб ви бачили. І чи зраджує вас цей чоловік? Самі карти пригають. І так, хто не встигає вибрати, ставте на паузу, а ми починаємо, віддвигаємо третій варіант і віддвигаємо зараз другий варіант. І так, перший варіант, що це за чоловік? Давайте подивимось. Ой, чоловік-переможець по житті, який любить приносити перемогу, такий трішки наївний, такий дитячий, молодий, швидше всього, дуже чоловік, або така в нього душа молода, такий він, знаєте, весь легкий, такий емоційний, отакий чоловік у нас в першому варіанті. Давайте подивимося, чи він у вас зраджує. Дуже любить зважувати все. О, можливо, у вас навіть є дітки. Чи зраджує вас? Ну, хочу сказати, що, мабуть, більше ні. Давайте я ще додам додаткові карти. Чи зраджує, покажи, чи зраджуєш ти свою другу половинку. Ні, це такий чоловік, який в житті переніс, щось уже переніс, він такий самітник по натурі, його влаштовує те, що є. Ні, не зраджує. Він навіть не схильний до зрад в першому варіанті, тому, дівчатка, перший варіант, спіть спокійно, ваш чоловік вас не зраджує. Так, ідемо в другий варіант. Так, другий варіант, хто ти? Цьому чоловікові важко, він знаходиться десь в дорозі, може бути на війні, тому що відстоює чогось, відстоює якусь боротьбу, веде цей чоловік.
Так, а чи зраджуєш ти свою дружину? Ні. Тут навіть думки про таке немає. Його дружина — це для нього імператриця, і навіть думки нема про зради, тут все стабільно і ні, навіть 100% ні, зразу вам кажу. І третій варіант. Хто ти? Так, третій варіант випав зразу з вами, жіночки, хто загадував. Тобто він відчуває біля себе, біля вас імператором себе. Скоріше всього, що у вас є дитина. І чи зраджує, ви така жінка гарна, така емоційна трішки, але мудра. Він вважає вас мудрою жінкою, чи зраджує він вас? Так, якась тут енергія присутня. Ну, скажи, зраджуєш чи ти свою дружину? Такий хлопець-переможець, теж в дорозі десь. Важко йому, дівчатка, в дорозі. Ви знаєте, теж ні. Сьогодні у нас такі всі чоловіки якісь вірні, хоча втомився від сексуальної енергії. Десь, видно, ви не поруч, і в нього нема виплеску сексуальної енергії, і вона з нього аж б'є ключем. Давайте подивимося, ця жінка, що випала, це ви. Ну, це ви, це в пара випала, я навіть кидати не буду, бо це видно, що це ви. Це така якась сім'я прям випала. Так що, дівчатка, отак, сьогодні у нас троє чоловіків. Чомусь хочеться мені четвертий варіант зробити. Давайте зробимо ще четвертий варіант. Для тих, хто не знайшов третій, чомусь хочеться, відчуваю, що це четвертий варіант. Давайте зробимо. Так, хто ти четвертий варіант? Давайте подивимося, хто ти четвертий варіант наш. І чи зраджуєш ти свою дружину? Чомусь якось відчуваю, що якась жіночка сидить, яка не знайшла свого варіанту. Давайте глянемо. Так, четвертий варіант. Жінка дійсно питає жінка, жінка закохана питає. І він закоханий у вас. Тут іде, хто він закоханий у жінку? Закоханий у жінку, яка знаходиться вдома, тобто закоханий у вас. Чи зраджує? Ні. Ні. Він несе вам щастя, йому важко, але зради тут нема теж. Тому четвертий варіант, дівчатка, хто питав, ні, ваш чоловік ваш не зраджує, у вас кохання між вами, між вами кохання. Тому все добре. Отак, дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за ваші донати. До нових зустрічей!